чотирнадцятого жовтня – День Покрови Пресвятої Богородиці, Української повстанської армії та козацтва. Тепер буде ще й Днем захисника України. Відповідний указ Петра Порошенка розміщено на офіційному сайті президента. А День захисника вітчизни, що відзначали двадцять третього лютого, скасовується. Рішення глави держави на вулицях міста сприймали досить позитивно.
Козаки, вони ж завжди були козаками, і це наше свято. Е, Матінка Покрова нас, як то кажуть, е, охороняє все. Ну, раз президент посчитав, і, мабуть, це ж там теж вирішили, що таке свято буде сьогодні. О, так, е, я думаю, що це буде вірно. Ну, розумієте, треба, щоб е, все-таки е, було наше українське.
Оно как бы привычнее было, когда двадцать третьего. Ну так будет сегодня праздник, так сегодня. Наоборот, классно, желтое, все красивое.
Що давно пора оці комуністичні праздники, комуністичну ідеологію. Україна повинна мінятися. І е, та концепція, яку е, пропонують заміну нашої армії, символів, назв, е, посад, це все дуже правильно. Все правильно. Ми ж нова Україна.